Всіх вітаю! Я продовжую перебувати в Україні. Це наступна серія <laughs> про ці чудові прекрасні дні. Зараз ми з вами їдемо на машині за місто, там, де нарешті я побачу своїх батьків, тому що вони живуть на дачі. І ми приїжджаємо в Білий Лотос. Я жодного разу всередині не була, тому що там заборонено знімати. А це означає, що там, напевно, мені нічого робити. Хоча, може, колись і побуваю. Отже, приїхали в Білий Лотос і отак спускаємося до Дніпра. Дніпро чудово зараз виглядає, незважаючи на дощ, що падає, все ж таки можна чудово, прекрасно проводити час. Як бачите, там і тренажер є, і бігові доріжки, і є ось ця набережна вздовж, там є така велосипедна доріжка, можна їздити. Ну, мені здається, що зараз ось набережна в Черкасах виглядає чудово. Хоча не ідеально, могла бути, могло б бути краще. От ми так вздовж набережної їдемо по цій дорозі. Зліва так от пляжі, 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 якісь там ще інші спортивні майданчики. А от справа можна побачити зараз стелу вічного вогню. Там ми доволі багато часу проводили, коли я ходила в школу. Це було чудово. І там такий вид відкривається звідти. Якщо будете в Черкасах, обов'язково туди сходіть. Ну, а ось вже митниця. Це такий намитий район. Я пам'ятаю, коли ще в дитинстві там моя хрещена жила, і коли ми до неї ходили в гості, там дуже сильні вітри. Ну, зараз, на жаль, така погода, що все виглядає дуже сіро і страшно. А отут, до речі, справа десь має бути, зліва школа. Здається, справа десь мають бути такі сходи. Вони, здається, в аварійному стані. А ось вони так. Але коли я ще в дитинстві, пам'ятаю, ми ними користувалися. Зараз, на жаль, вони потребують реставрації. Я дуже сподіваюся, що вони збережуться. І ось ми вже за містом. Це один з найпрекрасніших, на мій погляд, таких частин саме дороги, тому що це ліс. На жаль, от в Британії якось не можу знайти такого лісу, бо там же ці всі землі, вони приватні, і ти не скрізь можеш піти. Але я люблю ліс, щоб були там сосни, ялинки. Я бачу, що вирубують дерева, і одночасно з цим можна помітити, що ростуть і молоденькі. От якщо так придивитися, бачите, який молоденький ліс там.
Але, на жаль, от скільки я себе пам'ятаю, скільки ми на ту дачу їздили, постійно була розбита дорога. Ну, зараз у мене ніяких претензій щодо дороги немає, зрозуміло, що зараз не до цього, але, ну, як є. Тобто нічого, нічого не, не змінилося з того часу.
Ну, доню.
О,
Ти коли приїжджає, нас знімає.
вот и встретились две подружки.
Ми там пал... Ми там дівчину з палками зустріли.
А что, вы ее не забрали?
А вона сказала, пішком зайде. А звідки знаєте, що вона вагітна?
А мы видели. Ну, котов видели, каких ходили.
А, ви процес бачили? Угу.
Не, процесса мы не бачили. Она пришла травмированная.
О, Боже, біднесенька. Лука на ній є?
Да, мы съедаем.
А ви їх їсте, так?
Маленькие, мелкие такие.
Обычно Толик съедает.
Не, и мы едим.
А вино робили з них?
Не.
А тут що, у вас шашлик можна зробити?
Ну да.
В колесі, так?
Мы там жарим сосиски только.
Угу.
А нарциссы, глянь, как кучками.
Ой, глянь, які вже тут ростуть, гарно. Слухай, у вас тут дуже гарно стало.
Ну, конечно.
І тут такі оцей старий, старе місто тут.
Ага. Да. Это ж помнишь, ты покупала старое место на бассейн?
Да. Везли, пам'ятаю, на Таврії.
Очень красиво. Теплица там не очень.
Гарно, гарно.
И лаванда, и спирея. Красивые.
Угу.
Где я покажу огород, который тебе Да, земляника.
А це що, суниця? Угу. О, оце мені таке треба.
Лена, вот это такая красота.
Вау.
Ты понимаешь?
А це скло?
Да. Можно пленку, чтоб не тяжелая была.
Ну, оргскло можна.
А и так оно дорогое. Можно просто пленку прибить.
М, так, і можна оце тут салати їсти.
Ну, так они ждут.
А,
Понимаешь? Ну, а тут у меня, а то это теплица, тут помидоры посеянные.
а оце що? Ага.
Да.
<laughs> Як там мої помідори?
Шо? Ну, они еще не взошли.
Ну, у мене такі самі.
<laughs> Ну, еще ничего не повылазило.
<laughs> Одні палички.
Ну, а шо? Еще рано, ему только три недели как.
Ну,
Не, какой? Три дня.
а, ну, моїм вже два-три тижні пройшло.
Ну, то они, может, или перекисли, или... Но все равно.
Ну, подивимось. Так, куди далі?
Да, или назад вертаемся.
Тут.
Тут вон голубенькие пролески.
Оце си- синє це проліски, а оці
Да.
А це ряст.
фіолетові.
Це ряст називається.
А оце жовте що?
Ай, мы.
Це якась лісова квітка.
Вот от него
Катеринка, Катеринка
А оце
больше воды.
називається.
будуть нарциси.
Нарциссы тут, да, ну.
Угу.
А тут, смотри, я ряд тюльпанов посадила будет.
Так.
Красота. Тут раньше была земляника. Ну, і, різні.
Якого кольору буде?
І жовті, і красні, і розовые.
Ну,
Не знаю.
ну добре. Аж тут краса така.
Он крокус.
Залили, глянь.
Красиво, да?
Ага.
Тоже
Сусіди є, тут живуть сусіди. А ти тім дівся?
какой?
Сусідський.
Який?
Ну, Тамари цей.
Черный за кустами.
А що, він маленький такий, так?
Да он же ж деревянный за кустами.
О, я думала, він, коли я була маленька, він був такий великий.
А Лидия Ивановна видела, как Сашка там выстраивал? Ну, потом поснимаешь.
Да, да.
И вот. А тут тоже ряд тюльпанов.
Куди далі? Отак прямо?
Можем пройтись, если хочешь. Тоже вот красиво э, смородину обернули.
Угу. А це тато заливав оці плити?
Не, это забор.
Так? І оце поклали його сюди?
Да.
О, цибулька росте.
Нянь, тоже нарциссы, тут тюльпаны. Как зацветет, такая красота. А вот это ирисы будут цвести голубым.
Угу.
<gasps> Это вообще будет бомба.
Угу.
И тюльпаны какие будут.
Так, смородина.
Видишь?
Це яка? Чорна?
Черные. Красиво. Вот это голубика.
Угу.
Вот это.
Оце?
Ага.
Оце те, що ви мені передали.
Да. Ну, видишь, только вот это будет родить. Почки.
Угу.
Вот это, видишь, цвет.
Так.
Если не замерзнет, вот будет, надо укрыть будет ее. И так.
Угу.
А, и вот еще ряд голубики.
Угу.
Тут потыкан лук растет.
Угу.
И морковки рядок посеянный уже.
Вже посіла, да?
Да.
Укроп и вот этот салат.
Баклажками понакрывали и пленкой.
Потом, да.
И вот это он перезимовал.
И потом Лида вот накрала баклажками пленку.
Я так люблю, що ви любите пиво тут, да?
Ты глянь сейчас, какая красота.
Да это пиво мы собираем. Мы пиво не пьем, это банки собираем.
Ну, это страшные ночью тарахтят.
А, ви, ви збираєте, щоб вони тарахтіли?
Не, да. Вот красивая. Смотри, какая грядка. Лен.
Нарциссы. Они эти пухнастые. Видишь, там какие они, эти, как это
М.
Полные, махровые.
Лида называется, махровые. Очень красиво.
Потом там в середине будет куст зеленый, Женя покупала. Мы его пересадили, такой зеленый фонтан.
Той, що обрізаний? Ото сухий?
Да, вот обрезанный, оно в мае начинает расти.
А.
Каркадами или как.
Потом вырастает полтора метра диаметром куст.
Пампасная трава. Да.
М.
Но ни разу не цвел. Глянь, какой Лида красивый порядок навела на огороде.
Вообще.
Ну, тут
М.
Крутенько.
трошки есть.
Видишь, что укропчик. Ой, не
Боже, тут щось так
Чеснок?
укроп, чеснок, чеснок.
багато землі, стільки працювати.
О, скоро чесночок молодой будет.
Чесночок там есть пятачок, да, Лида, молодой?
А як ви в басейн ходите?
Да, да. Ну, подожди, тут еще все в процессе. Ты что?
Де, що там? Так, я нас... Отут тут нічого не росте?
Ступай, ступай.
Ничего, там бурьян.
Это бурьян.
Оп, оп.
Щось показати. Тут можна навіть, бачите. Нікіта сказав, що буде займатися наступні два тижні, чи через два тижні. І цим басейном також.
Не, если нету, то нет.
Що такі справи городні?
С крапивой.
Лен, тебе вот этого хватит?
Це багато.
Поешь.
Угу.
Могу два положить.
Один достатньо.
А сметанку сверху.
Ще тортик.
Белочка.
Білочка. Кожного своя білочка. В білочці п'ятдесят грам коньяка?
Да.
Мені ж не можна алкоголь.
Так его там, на, его он выпарился.
Поэтому,
Ну, мені не можна пити, а їсти можна.
Понятно. А.
поэтому он и называется белочка.
Не уточнили, да?
Ну, що нічого не знаю.
Ой, Лида, вкусные. Я еще не пробовала.
Ммм, шикардос.
Это просто На белочку похож? На
Да.
Он называется белочка, потому что если
белочку, да.
Угу.
много такого торта поешь, то подружишься с белочкой натурально.
Угу.
Ну, точно, я точно подружусь.
Очень вкусно.
Ммм.
И он такой холодненький, крем, да, вот чувствуешь?
Да, освежающий.
Неправильно смажити.
Після такої смакоти треба обов'язково прогулятися. Женя, сестра моєї мами, що вимушено живе в Черкасах вже як три роки, бо приїхали вони зі Слов'янська, от вона займається скандинавською ходою. Я знаю, що їй це дуже подобалося, і я хотіла це також спробувати. Права і ліва.
Да, право и ліво.
І вони професійні. Скільки вони коштували?
Профессии тысяча двести гривен. Вот с коркой.
Так, а ну покажіть.
Вот.
Ось ці коркою.
Да, вот ручки, чтоб корковые были.
Так, добре.
И вот это, вот эти были, длина, да, увеличь это.
Так. Щоб вони, да, щоб. Угу. А звідки ви знаєте, яку мені потрібно?
А там есть расчет. Ну, я думаю, есть специальный расчет.
Ага. Ясно.
Пальчик, оп, и все.
Угу.
Вот, все, теперь это, никуда они не денутся.
Ну, такі легенькі.
Да.
Да, добре.
Потренируйся, походи сегодня, завтра.
Перше, що я відчула, це дуже складно горбитися, працюють руки і, в принципі, тіло е, якось вирівнюється. Е, Мені сподобалося.
Я так обкопав тут і трошки поглибив.
Угу.
А в цьому году, от поки лід був, я оцей участок зібрав комиш і все покидав сюди.
Так. Ага.
Да, це у нас це компост виходить.
Так.
Під ежевику, під ожину, вірніше.
Ага. А хто то дерево то?
А то я його обновив.
А що з ним?
Обновив. Воно опять буде відростати.
Серйозно?
Да. А вон дрова там.
Воно не померло?
Дрова. Ні, воно одростає постійно.
А,
Пішли подивимося на дрова, які вийшли.
ходімо. Тут же це ж смородина тут.
Мені треба розрядити через одну, викорчувати, тому що ніхто її не хоче рвати, вона нікому не потрібна.
М. Слухай, ви тут такі ці дідухів поназбирали величезних.
Да.
На Різдво можна.
Це екоматеріал є.
Угу. Збирати.
Ось, дивись, з верби.
Скільки вийшло дров.
Ой, які красиві.
Да, гарненькі.
М. Ой, які красиві.
А це в компост піде оце все. Компост, да.
Ой, гарні. А що буде з ним робити? Ну, на дрова, потім.
Е, будуть два роки сохнуть і потім втопляться в это. А то для винограда стойки будуть з тих точки, да.
Ото, да?
І куча обрізок. Ось, бачите, скільки я цих обрізок, шовковиці, верби. Треба це все потихеньку буде утилізувати. На дрова пускати.
Боже, скільки роботи.
Роботи, да, хватає.
Салатик з теплиці. Вино на антибіотиках.
Сарая.
Я <laughs> на антибіотиках.
Картофелька.
З сарая. Що з сарая? А, а, а те, що вино закопано, де воно?
Вот вкусно.
Це воно.
Вот это Лидия.
Марочна. Три рази у нас.
Болела.
Ізабела торіш, торішня.
Так мы это уже снимали.
Перший врожай цього року.
Ви вже полікували.
Нормально давление?
Тиск нормальний.
Отталкивайся, у тебя же ноги длинные. Ты ж модель.
Я ж інкогніта, я нікому не казала, що я приїхала в Україну.
Ты шо, Лена, Женя тут э, за месяц предупреждала.
<laughs>
Да?
Да, я тебе волосы зацепила.
Тато показує екстремальну гойдалку.
Інструкція по катанню на екстремальній гойдалці.
Так.
Становишся на пеньок,
Так.
одягаєш на себе качель і розпочинаєш катати.
Ого! Ой, хоч би тут.
Починають болтати і крутити.
Хоч би не врізатися в... в... Це що? Це...
Ну це ж екстремально.
Ой, ні.
Екстремально ж?
Да.
Та отож. Я ж кажу, що екстремально.
Ой, я, я завалила вам пень.
Пеньок. <laughs> Пеньок новий купив.
Доброго ранку вам з черкаської дачі. Чудово спала, дуже тихо. Єдине, що піднявся вітер, і усі пивні банки тарахтять. А в тому будиночку ще сонне царство. Дівчата сплять, але ми їх вирішили розбудити. Тато, давай. Так, це, друзі, вид з вікна другого поверху.
Тут так тихо, так затишно. А там через поле, там от ми ходили по молоко в те, в те село в дитинстві. Я сьогодні не чула жодних шахедів. Хоча Женя каже, що інколи буває так гучно, так страшно. От. Щодо цього поверху, ну, тут не так все, як внизу. Тут дуже багато роботи. Привезли пенопласту, тож з Нікітою. Тут буде утеплюватися цей дах. Ну, поки все такий собі склад. Хоча, от бачите, є квіти, зв'язана серветка. І насправді за рахунок цього великого вікна перспектива видна. А от, до речі, подивіться, картина, яку писав мій тато. Може, колись десь тут буде висіти. Ось такі справи. Що далі? А далі у нас сніданок. Зараз будемо каву пити, як дівчатка прокинуться. Я думаю, вже прокинулись. <laughs> І я до третьої, то до третьої у мене автобус в Черкаси, їду в Черкаси. О п'ятій у мене знову стоматолог. Мені треба зранку подзвонити, сказати, що в мене все нормально з моїм імплантом. Практично нічого не хвилює, не, практично не болить. Все, тьфу-тьфу, дай Боже, чудово. Ну, і останній день в Черкасах це буде завтра. По прогнозу сонечко. І я дуже сподіваюся, що я зможу зустріти сонце на березі Дніпра. Ну, якось так от завершити мою черкаську поїздку. І у мене буде дорога назад до Києва.
Раздеться, платье показать.
Покажи.
Покажи.
Я ж тоже новая одела.
Хендмейд. Хендмейд, хендмейд. Так, дівчата в хендмейді.
Конечно.
Ось тут і ось тут.
Джинсы.
А Толик тоже.
Он в мейде.
А то made by Next.
Английская жилеточка.
Не, жилеточка у тебя вязаная.
А, точно.
А то баба Зоя вязала.
А, баба зав'язала
И баба Зоя вязала.
Налей Лене сока.
хендмейд.
Где там?
Он сок.
Широкі штаніни.
На советском велосипеде надо прищепки одевать.
А велосипед у нас де?
Дедуля.
<laughs> Загубився. Велосипед мого діда Льони. Боже, поможи.
Давай.
Привіт вам з сонячної Черкащини. Я забираю з собою дощі
Угу.
і залишаю вам сонце.
Міст в Лос-Анджелесі, да?
Лише один день мені вдалося викроїти для дачі, для батьків, бо лише тиждень я була в Україні. Це замало, як я вже для себе зрозуміла, але краще, ніж нічого. На наступний день мені повезло стріти сонце, це був єдиний сонячний день всієї моєї поїздки. Тож далі їду в Київ і зустрінемося з вами пізніше.